Не перетворювати світлий Великдень у свято живота. Франківські медики застерігають, завершення посту та традиційні застілля – це великий стрес для шлунково-кишкового тракту. І вкотре нагадують прості правила, які допоможуть не опинитися на лікарняному ліжку після свят. Передовсім повертатися до колишнього режиму харчування треба обережно і поступово, робити перерви між прийомами їжі та розпочинати з легких страв.
Щось із творога, бо багато хто святить там і е, сир запечений, е, яйце. Це буде дуже такий легкий і м'який вихід із посту, тому що вони легко перетравлюються. Це з одного боку тваринний білок, а з іншого боку він не має сполучної тканини і дуже легко засвоюється. Тому от з цих продуктів я би радила починати, а вже, ну, умовно ближче до вечора, тоді вже попробувати шинку, тому що, ну, якби вона пахне, зрозуміло, що втриматись важко.
Бути уважними та знати міру варто і людям, які не дотримувалися посту. Висококалорійна, жирна, копчена та солена їжа, та ще й одразу у великій кількості. Такого навантаження не витримує часом навіть здоровий шлунок. А тим, у кого є хронічні захворювання, про правильний режим харчування у святкові дні треба подбати заздалегідь, проконсультуватися зі своїм лікарем і не забувати про ферменти та зелень.
Є зараз багато свіжої зелені. Я розумію, що воно може не сильно пасхальна, пасхальна страва, але все одно бажано, щоб вона була. Навіть та сама редисочка з зеленню, вона вже трошечки розвантажить шлунок і травну систему. Воно додасть соковитості, додасть вітамінчика, додасть клітковини, щоб це все швидко вивелося. Якщо у людини є якісь хронічні захворювання, про які вона заздалегідь знає, наприклад, є хронічний гастрит, чи хронічний панкреатит, чи щось із печінкою, чи жовчним, однозначно, що варто перестрахуватися. Чому? Тому що тим більше після посту цим органам буде подвійно тяжко якби перейти в інший режим харчування. В цьому випадку можна навіть наперед, тобто навіть от вже з сьогоднішнього дня почати попити, в кого там питання з жовчним, жовчогінні, в кого питання з шлунком, там якісь препарати, які знижують кислотність. Чому? Ми таким, ми таким чином попереджаємо загострення. Є страви, які легші, є страви, які тяжчі. Ті, котрі легші, вони мають превалювати на столі, їх має бути більше. Ті, котрі тяжчі, це просто от на от формат дегустації.
Та головне правило святкових трапез – бути помірним та прислухатися до свого організму. Якщо відчуваєте, що голоду вже нема, час виходити за столу. А ще корисними для розвантаження будуть прогулянки на свіжому повітрі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.